Вітаємо вас, шановні друзі! Ви на хвилі телеканалу «Миколаїв», в ефірі програма «Розмова на тему». І я, Неллі Толмач, запрошую вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. чотирнадцять років, уявіть собі, прославляє рідну землі прекрасний колектив. Народний ансамбль української пісні «Берегиня», що у селі Новопавлівка Баштанського району. Сьогодні до нас завітали представники цього колективу, керівник, а також солісти Олег Сук, Ігор Єфімовський і Анатолій Грицюк. Я вітаю вас, ви такі гарні, знаєте, справжні чоловіки українські сьогодні завітали до нас. Дякую, що приїхали, раді вас бачити. Земляки у нас у гостях, справжні земляки. Знаєте, завжди радію тому, що е, маю честь заявляти, чотирнадцять років працює аматорський, шановні друзі, аматорський колектив, вокальний. Якщо ми говоримо про професіоналів, то є, знаєте, як єство, то зрозуміло. А коли ми заявляємо аматорів, це саме життя. Олеже, ви керівник, як ви вважаєте, в чому успіх? Ваш основа успіху, що чотирнадцять років ви живете, ви працюєте, розвиваєтеся, і у вас величезні перемоги, я так можу сказати.
Це, перш за все, це наші дівчата. Це наші дівчата, прекрасні, талановиті, неперевершені. Я вас люблю, це наш колектив, це, це як мої рідні сестри, тільки, ну, названі сестри, будемо говорити так. Ви розумієте, це люди, які живуть піснею, прославляють і нашу землю, і наш народ піснями. Ну, от так, тільки так.
Е, я хочу відразу розставити крапки. Ви самі живете в Баштанці, а Новопавлівка – це селище поряд з Баштанкою.
Да, ми живемо. Да, це за п'ятнадцять кілометрів від нашого,
Так, від. Берегиня – це ваше дітище. Як сталося, що ви створили цей колектив? Яку, яке бажання було? Яку мету ставили для себе?
яка там, <laughs> знаєте, якщо по-чесному, в районному домі культури не оказалося місця, треба було десь працювати.
Як керівник музичний, так?
Ну, да, просто як людина, треба було, надо було десь працювати, треба було щось робити, а випирає з себе творчість, <laughs> випирає.
Ну, ви знана людина в Баштанському районі, так.
Да, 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 да. І, ну, був, знали, що є такий фольклорний колектив у Новопавлівці, і поїхали туди. Велике спасибі, звісно, запросила ще нас, тоді була сільський голова Березовська Світлана Вікторовна. От вона мене запросила як керівника туди. Почали з маленького і зараз,
Скільки вас сьогодні вже?
ну, если, если считать із інструментальною групою, яка була на захисті звання, то це було двадцять чоловік.
А починали скільки?
двадцять чоловік. А починали шість, сім.
Оце є досягнення, що ви протягли ось цю любов до пісні, ви зберігли те, що було, і ви набули, знаєте, прикрасили.
Да.
Між тим, кожен колектив – це окрема життєва історія, це сімейний альбом, це портретний, знаєте, така замальовка. І кожного разу мене цікаве, що людину приводить до аматорського колективу і затримує на довгі роки. Ігоре, розкажіть, будь ласка, вашу історію.
Ну, у мене взагалі історія цікава. Я не професіонал, як хлопці, аматор. Ще працюючи в професійно-технічному училищі номер сорок два в селищі Андріївка, Олег Вікторович допомагав учням і працівникам училища брати участь у конкурсах, обласних конкурсах.
Обласних
Ми навіть займали призові місця.
президент.
Ну так, брали участь і якось так сталося, мене запросили до,
Я побачу талановитого хлопця, якого
до Берегині. Ми попробували, в нас воно вийшло. І так досі ми тримаємось.
Тобто ви музичної освіти не маєте?
Ні, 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 ні. У мене музичної освіти немає.
Оце
Ну, виходить, співаю.
але слух є.
слух є. Ну, я вірю, бо Олег – це, знаєте, такий знавець. І я так думаю, що відбираючи людей, особливо чоловічі партії, вам треба було людей, які зможуть виразитись.
Які чують, да.
Да?
Да.
Анатолій, яка ваша історія?
Е, ну, е, я знаю Олега Вікторовича вже дуже давно. Е, ми давно стали кумами.
Свої люди, так?
Е, <clears throat> да. Е, і е, пройшли разом дуже багато. <clears throat> За плечами у нас е, великий творчий шлях. Е, ми і на весіллях грали і приймали участь у різних концертах. Е, ця людина подобається мені е, в першу чергу високим своїм професіоналізмом, от, а також е, своїм організаторським талантом, е, ентузіазмом. Це великий ентузіаст, який е, вміє, любить свою справу і вміє зібрати, організувати людей.
Ентузіаст. Згуртувати нам.
Е, і тому з ним приємно працювати, і до нього тягнуться люди.
Безумовно, я хочу зараз, шановні друзі, щоб це не було голослівно. Знаєте, хочеться подарувати вам наступну замальовку, яка трошечки привідкриє філософію колективу, яка е, протягається на довгі роки. Між тим, хто ці люди, хто входить до складу колективу «Берегиня». Наступна відеозамальовка, давайте дивитися.
Про будні свята народного ансамблю української пісні «Берегиня» Новопавлівського сільського будинку культури сьогодні говоримо. У нас у гостях представники цього колективу. Прекрасні замальовки, насправді відчувається, що життя буяє. Між тим, ось чим цікавим особливо, ось, наприклад, цей рік запам'ятався вам, тому що ми говоримо про те, що чотирнадцять років працює колектив, і знаю, що ви підтвердили звання народного останнім часом, у березні це відбулося. Що передувало у цьому захисту? Тому що захист для колективу, для тих, хто не знає, це певний іспит. Ви знаєте, кожного разу треба зазначати свою професійність, перш за все, навіть якщо мова і заходить про аматорський колектив. Розкажіть, будь ласка, як готувалися?
Готувалися. Давайте, мабуть, спочатку розкажемо, що ми зробили за цей рік.
Так.
За цей рік. Ну, було два чи три концерти благодійні, на благодійність, на армію, на підтримку наших воїнів.
Е, ну, е, праця, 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 хочеться колись і відпочити.
Свята, безумовно.
Да, хочеться і, безумовно, свята, да.
Особливо вам.
Особливо нам. Но щоб праця пере-, перепліталася із відпочинком, е, поступила пропозиція від наших дівчат, може, ми з'їздимо в Карпати. І прийшлося мені дзвонити до мого товариша, який живе в місті Косів Івано-Франківської області.
Угу.
От. А він також являється художнім керівником вокально-інструментального колективу. По телефону ми договорилися, вони нас зустрічають, куди ми будемо їхати. Ми не знаємо, що ми будемо, де ми спимо, де ми, що ми їмо.
Оце ми фотографії бачили, так?
Не чудав, ми бачили фотографії. Ми нічого не знали. По телефону все домовилися. Ну, сказали, нас предупредили, обов'язково візьміть костюми. Костюми сценічні, костюм без пісні не обійдеться.
Без пісні не обійдеться.
Ми вам покажемо всі свої красоти, але тільки без пісні ми вас отсюда не відпустимо. Ми беремо костюми, їдемо. Нас зустрічають двадцять чотири градуса мороза, нас зустрічають прекрасно, зустрічають. Заїжджаємо, поселяють нас в казку, живемо ми в казці, безплатне харчування і зранку, і в обід, і ввечері. Ну, тільки приїхали, правда, сразу привезли баян.
Так. Це найголовніше.
Це на, це найголовні, да, найголовніше провірити нашу майстерність.
Да, да, да.
Ну, як потім вияснилось, баян я не знімав три чи чотири дня вообще з плеч. Я думав, що, ну, що ну, це вже все, кінець. Думаю, вдома напрацювався, сюди приїхав, так я тут ще більше працюю. Ну, в таких, звісно, умовах, як там цей воздух, ці люди прекрасні, як нас зустрічали. Я носив сразу баян. Ну, знаєте, в гори. Ну, два кілометри для них це, це взагалі нічого і вверх піднятися. Для нас це два кілометри, це можна умерти, а потім ще співати. Ну, коротше, це не в'язалося в наші плани. Потім нас почали возити. Возили нас чотири дня. До того, до того, до того. Ну, ми кругом співали, де нас запрошували так, що, ну, наче приїхали якісь заслужені артисти. Вони, для них ця музика і ці пісні геть нове. Вони почали співати, для нас це нове. Наскільки, а потім була солянка, значить, це зборний концерт. Ми поїхали в місто Косів, да, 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 в районний будинок культури в Косів, і ми там зробили цю солянку, там є фотографії теж, да, де їхні колективи співали, а потім наш виходив колектив, їхній колектив, а потім заключі, заключі, ну, заключна пісня, ми разом всі співали.
The best. Краще, да? Ми бачили, бачили. Заключне.
Ну, це було, це вершина була всього.
Слухайте, хлопці, мені здається, що, знаєте, такі ситуації, вони не випадкові в житті людей.
Це просто,
Особливо в наш час, коли ми маємо дійсно порозумітися, ми маємо об'єднатися, ми маємо зрозуміти одне одного, ми самі всередині, у своїй країні, для того, щоб мати оцю силу заявити, що ми народ культурний, що в нас є свої традиції, і ось вони які.
да.
Якщо говорити про ваші враження, на що ви звернули увагу перш за все, тому що дійсно Західна Україна, вона неймовірно колоритна. Ку- Куди, коли заїжджаєш, ну здавалося б, одна країна, Україна, ми всі українці. Коли заїжджаєш е, на Західну Україну, це окремий, ну казка, я згодна з вами.
Це казка, це передати нельзя.
Ваші враження, е, ви як музичні працівники, як з- ми українці, е, у кожного своє.
Ну, мене перш за все вразило те, що це е, глибоко віруючі люди.
Так.
Е, з, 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 да,
Дотримуються,
З, мали, з маличку?
з, з, ма- з
Угу.
дотримуються.
самого маленького віку вони ходять до церкви, дотримуються усіх свят. Е, це дуже вражає.
Вражає.
У нас такого, у нас
Да. От, і
На жаль.
не так. На жаль, в нас не так.
У нас не настільки виразно, так, я згодна з вами.
На жаль, в нас не так.
Ігоре, вас вразило що?
Ну, по-перше, запрошують в кожну хату. В кожну гостинність.
Гостинність величезна, да?
Гостинність.
Гостинність це
Можна зайти, а потім, ну, треба контролювати себе, щоб вийти. <laughs> Тому що спів і ця їхня гостинність просто вражаюча, просто вражаюча і все. Просто.
Так, якщо говорити вже безпосередньо про музичний репертуар, що ви взяли для себе, тому що обмін відбувся, і те, що дійсно ви б хотіли, щоб лунало вже у вашому репертуарі, як у якості берегині?
треба, треба навчатися.
Ну, в нас появилася в нашому маленькому колективі тріо, яке називається «Будьмо».
Тріо. Угу.
Да, з'явилася новенька пісенька «Марічка», яку ми привезли з Івано-Франківщини. Вона в нас в репертуарі на захисту звання, вона звучала. Прекрасна пісня, люди дуже-дуже прекрасно її сприймають.
Сприймають. Угу.
Да. І це «Моя земля», також оттуда ця пісня привезена. Патріотизм шалений, зашкалює, зашкалює.
Обов'язково ми почуємо, особливо пісня «Моя земля», тому що я вражена була, тому що е, в мережі інтернет я побачила виконання е, у гурту «Берегиня» і ось малих форм цього колективу. Дійсно, ми побачимо. Між тим, саме патріотична пісня. Знаю, що і в вашому репертуарі є прекрасні зразки. Давайте запропонуємо для наших глядачів музичну композицію, як вона буде називатися, як давно вона в вашому репертуарі.
Ну, скільки вона у нас?
Пісня називається як?
Хай живе вільна Україна.
«Хай живе!» Давайте будемо слухати.
Хай живе вільна Україна.
Як у Цареграді славні козаченьки, вражі бусурмани вішали на гак.
Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Гей! Гей! Хто живе на світі, хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог нам востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Козацькому роду нема переводу, не здолати нікому народ український, а Україна наша завжди була і буде вільна, єдина, багата і щаслива.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живе, живуть вічно козаки. Хай цвіте, цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки На вічні віки. Гей!
Браво, хлопці, браво! І я хочу сказати, що дійсно нехай живе наша пісня, нехай живе наша культура. Тому що доки ми будемо заявляти ось цю велич, ви такі красиві, ви такі самобутні, і ви заявляєте патріотичну пісню, тому що є що сказати нам. Ця пісня, вона автентичну основу має. Звідки вона з'явилася в вашому репертуарі?
Звідки з'явилася? Взагалі, репертуар підбираємо під сценічний наш образ. От у нас костюми сценічні наших прадідів, наших козаків. Ігорьок, розкажи, як...
Відтворені, відтворені костюми?
Ну,
Це з бабусиної скрині?
Ну,
<laughs> та ні, ні.
ну це не, не з скрині бабусиної, ну це з книжок, з книжок, де показані як, да, як
Так. Як зразки, так?
Да.
зразки, як зразки, з цих зразків були пошиті наші, наші костюми.
Ну, неймовірно красиві, свитки ваші дуже красиві. І вбрання таке величне. Ви коли виходите на сцену, завжди баштанка представляє себе так ось міцно.
То у нас і хлопці ж такі.
Такі, так. І дівчата у вас не гірші. Молодці, звісно, молодці. Якщо говорити про сьогодні творчість ось Берегині, на що ви спрямовуєтеся далі? Вже певний залік складено. Вже наступна сторінка, наступна сходинка. І хочеться писати якось, можливо, по-новому. Відбувся обмін. Знаєте, з'явилася нова кров, оновлення, можна так сказати.
Оновлення, оновлення, да, оновлення є навіть в нашому колективі.
Так. Що хо... Так.
Наш колектив омоложується, омоложується. Е, е, два чоловіка, молоденьких дівчаток, це Марина Гречина і Лілічка Сенатор.
Сенатор, да.
Дуже прекрасні дівчатка, які голосисті, да, які дали свіжу кров у наш колектив.
Голосистий.
Ви розумієте, і ще раз повторюся, інструментальна група дає геть другі можливості для співу.
Олег, багато хто сьогодні скаже, ой, хлопці, про що ви кажете? Хліба немає, дітей треба годувати або виховувати, війна йде.
Хліба немає.
Але як переналаштувати? Тому що життя триває. І ви своїм досвідом показуєте, що треба заявляти, треба нести далі почесно, гордо свою місію, бо ми люди. Як у вас це виходить? Як знаходите сили, кошти, врешті-решт, для того, щоб продовжуватися, оркестрову групу створити у сільському будинку культури?
Ну, це ж аматори, оце ж, Нелічка, такі аматори.
Ого-го!
Працюємо. Ніхто нам не, ніхто не допомагає. Зараз в цей час кажуть люди, війна, яка культура, яка музика, про що ви кажете? Але ми все робимо для того, щоб хоч частинку, частинку того часу людина, коли прийшла на концерт, щоб могла розслабитися і послухати ці пісні прекрасні, українські, не тільки українські, може, можливо, навіть і російською мовою, але зате це прекрасна музика, яка налаштовує нас тільки на краще. Ми хочемо миру, не хочемо цієї війни, ви розумієте, хочемо миру. І всім колективом Співаємо і тільки бажаємо нашій Україні вийти з цього, вийти з цього.
Дай Боже, щоб так воно і було. Знаю, що земляки обожнюють вас. І ось та пісня «Моя земля» яскраве тому підтвердження на вашому захисті. І, шановні друзі, давайте подивимося, послухаємо пісню і зверніть увагу, будь ласка, на реакцію земляків, наскільки велично все було. Давайте подивимося.
Навкруги озирнуся, луги і поля, щиро я тобі всміхнуся, моя земля. Мелодійна рідна мова, казки й пісні зігрівають ніжно душу мені.
Білі хати мальовничі стоять у саду, шлях до них завжди по пам'яті я знайду. І лелек, що на даху він гніздечко своє, буде серце пам'ятати моє.
Це моя земля, це моя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна.
Повертаюся до тебе завжди здаля, моя рідна батьківщина, моя земля. Пригорнуся вірним серцем до тебе я, незрівнянна Україно моя.
Навкруги я озирнуся, гори і моря, за красу твою молюся, моя земля. Над тобою чисте небо і мирний світ,
хай так буде сотні тисячі літ. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина.
Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна.
Люди аплодували стоячи, і ось такий, да, вир емоцій навіть <laughs> надходить зараз з залу.
Дуже, дуже.
Знаєте, що хочу сказати, що люди, які пам'ятають свою історію, свою культуру, які знають, які збагачують її і передають наступне покоління, знищити таку націю неможливо. Ви робите дуже багато, і дай Боже, щоб вистачало у вас сил, натхнення і, головне, бажання. Нехай діти поряд з вами ваші будуть, нехай жінки будуть спокійними за майбутнє, нехай все в нашій країні буде добре, мирно, спокійно, щасливо. Дуже дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Неллі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Любімо наш рідний край, адже він насправді прекрасний, тому що живуть тут добрі, талановиті, щирі, відкриті душею люди. До зустрічі на хвилі телеканалу «Миколаїв».